Доброго дня, любі дітки, шановна громадо. Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю. Колись в цій школі я вже був, дарунки діткам роздавав, до праці всіх вас закликав, наказував вам чемно, чесно жити, зла уникати, а добро творити.
Вітаємо вас, милі люди, при вашій родині, хай добро з вами буде і щастя віднині.
Друга, щоб серця
Щоб серця вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді і стужі.
Щоб неправда в домі вашому і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашому завжди панувала.
Ми йому назустріч ідемо, в кожну школу заведемо.
Святий наш добрий Миколай, на тебе ждемо вже давно. Що даси, про це не знаємо, та просим тебе одного.
Усьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло і лиху пригоду від України відверни.
Бережи неньку Україну у важкій дорозі, щоб і прапор жовто-синій не зблід на морозі.
Бачу я, що не помилився, що зайшов сюди. Бачу я, ви добрі діти. Буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце, світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святій.
Вознесімо святі молитви Святому Миколаю Чудотворцю і нашому Богу Ісусу Христу.
Нехай допоможуть нам
побудувати суверенну Україну,
жити в мирі і злагоді,
любити свій народ, своїх батьків і ближніх,
добре вчитися.
І творчою працею завоювати всіх. Творчою працею здивувати всіх для вільної України.
Отче наш, що ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого.
В серці кожної дитини.
Ну, а що маленькі діти тут навчилися робити?
Живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе. А різдвяне тепло в кожну хату долине, і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, Святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, Святий Миколай, несе свій мішок. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій
Дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Він завжди із нами, і в школі, і вдома, у серці дитини за кроками крок. І що приходить тобі всім друзям, святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти з твоєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Тебе пам'ятаєм щоднини.
Я прошу уваги, так як це наші найменшенькі, і надаємо їм слово. Прошу.
Я скажу усе, що знаю, при святому Миколаю, коль малими дитинчата, поважаємо маму і тата. Ми шануємо рідну слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читай, рідні пісеньки співай.
Ми звертаємося до Бога про опіку й допомогу. Любить маму, любить тата, діда, батю, сестру і брата, і своїх наших дітей, а полюбить Миколай.
Святий Миколаю, прийди до нас раю, принеси нам дари, кожному до пари. Кисняки, кисничок багато, стати у свят.
Святий добрий Миколай, в нашу хату завітай, подарунки зночі дітям, ти усім роздай. Дідусь і бабуся, що були здорові, татусь і мамуся, що живі здорові. Всім добрим діткам принеси гостинці, подари вишиванку, подари вишиванку кожній золотинці.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світло долю козацькому краю.
Святий Миколай, а наші діти не тільки знають віршики, вони ще й танцювати вміють.
А ну, покажіть.
Я попрошу, будь ласка, будьте тихо. Це ж не повага і не культура наша. Будь ласка.
Ти стаєш? Ти скачеш. Скач та як зайчик.
Дуже гарно.